Вітаю вас, малята, і запрошую разом зі мною зробити аплікацію. Діти, а ви знаєте, хто допомагає гуляти нам по вулицям безпечно? Так, це наш друг Світлофор. Коли у вас уваги немає, є друзі: червоний, жовтий, зелений. Горить він день і ніч, щоб шлях пройти небезпечно. Давайте зробимо такого друга. Давайте спочатку розімнемо наші пальчики. На світлофор дивитись вмій. Це так в житті важливо. Червоне світло значить стій. Йти просто неможливо. А жовте увімкнеться вмить. Не поспішай, не рвися, не треба також тут спішить. Уважно роздивитись. А як зелено увімкнуть, то зовсім інша справа. Через дорогу всі ідуть, дорослі і малята. Молодці! Для роботи нам необхідно підготувати аркуш чорного паперу, круги червоного, жовтого, зеленого кольорів, клей, серветка, клійонка, гарний настрій і допомога батьків. З чорного аркуша паперу нам допоможуть батьки. Виріжемо або форму світлофора, або прямокутник та три круги. На чорні круги наклеїмо кольорові. Намастимо клеєм. Та приклеїмо на чорний кружечок. Не забуваємо про серветочку. Так само жовтий. Та зелений круг. Щоб очки світлофора були об'ємні, ми їх згинаємо навпіл червоним кольором всерединку. Ось так. І добре пальчиком притискаємо. Так само робимо з жовтим кольором. Жовтим кольором всерединку і зелений.
Ось так. На корпус світлофора наклеїмо кружечки за нижню частинку. Ось вона у нас, нижня частинка. Спочатку червоний, жовтий, та зелений. Ось такий в мене вийшов чудовий світлофор. Малята, я впевнена, що у вас вийдуть чудові світлофори, з якими ви будете з задоволенням грати. Дякую, що були зі мною. До зустрічі, малята!